Доброго дня, шановні підписники, дорогі друзі та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини.
Кисник, картини, є,
Картопля по-селянськи. Для цього беремо кілограм картоплі. Вимити овочі потрібно дуже ретельно, адже кожуру ми знімати не будемо.
витоплі, ательно, наримо, висипками,
Нарізаємо картоплю шматочками, висипаємо їх у миску і додаємо спеції, солимо за смаком, засипаємо сухий часник, змішаний перець, паприку та поливаємо картоплю рослинною олією.
солії, ком ку, рю, пільно,
Розмішуємо все ретельно. Після цього наливаємо на пательню олію, нагріваємо, її, картоплю смажитися.
ю, і викладаємо потрібно
Потрібно робити це з обох боків до золотистого кольору. Під час смаження перевертати треба по декілька разів шматочок.
під кожен шматочок,
На тарілку викладаємо паперовий рушник, а на нього готову картоплю.
ничок, топлю,
От гарнір до реберець і готовий.
кий.
Картопля по-селянськи відмінно підходить до м'яса.